Математика – це не складно, це цікаво. Вона вчить думати чітко, сміливо і творчо. Тож, розпочинаємо! Ми вивчаємо розділ «Одиниці вимірювання величин, додавання та віднімання багатоцифрових чисел». Сьогодні у нас тема дія віднімання, властивості віднімання, віднімання на основі нумерації багатоцифрових чисел. Давай пригадаємо, як називаються компоненти дії віднімання. Перше число при відніманні – це зменшуване. Друге число при відніманні – це від'ємник. Результат дії віднімання називається різниця. Вираз а мінус б також називаємо різниця. Давай пригадаємо правила віднімання суми від числа та числа від суми. Отже, якщо нам треба відняти суму від числа, ми можемо від цього числа віднімати кожен доданок окремо. Якщо нам треба від суми відняти число, то ми можемо це число відняти від одного з доданків, а інший доданок додати. Виконаємо обчислення. вісімсот тисяч мінус чотириста тисяч. вісімсот тисяч – це вісім сотень тисяч, чотириста тисяч – це чотири сотні тисяч. Отож від вісім віднімаємо чотири, буде чотири, чотири сотні тисяч, тобто чотириста тисяч. п'ятсот двадцять дев'ять тисяч мінус двадцять дев'ять тисяч. Від п'ятсот двадцять дев'ять віднімемо двадцять дев'ять, буде п'ятсот. Отож відповідь п'ятсот тисяч. п'ятдесят одна тисяча мінус тридцять сім тисяч. Від п'ятдесят один віднімемо тридцять сім, буде чотирнадцять. Отож чотирнадцять тисяч. сімсот тридцять тисяч мінус тридцять тисяч. сімсот тридцять мінус тридцять буде сімсот. Відповідь сімсот тисяч. сто п'ять тисяч мінус п'ятнадцять тисяч. сто п'ять мінус п'ятнадцять буде дев'яносто тисяч. Отже, триста двадцять тисяч мінус сто вісімдесят тисяч. тридцять два мінус вісімнадцять буде чотирнадцять десятків тисяч. Отож, сто сорок тисяч. Завдання чотири. Обчисли діями та прочитай прізвище видатного українського поета ХХ століття, правозахисника, борця за незалежність України. Підготуємо чотири клітинки для прізвища цього поета і тепер обчислимо вираз біля букви Т.
В дужках спочатку обчислимо сорок тисяч мінус двадцять вісім тисяч буде дванадцять тисяч. Тепер п'ятдесят сім тисяч мінус дванадцять тисяч. п'ятдесят сім мінус дванадцять буде сорок п'ять, отже сорок п'ять тисяч. сорок п'ять тисяч у нас у другій комірці, отож у другій клітинці у, під, у зошиті у нас буквочка Т. Далі вираз біля букви У. Спочатку додаємо тридцять дев'ять тисяч плюс п'ятнадцять тисяч. п'ятдесят чотири тисячі. Тепер п'ятдесят чотири тисячі мінус десять тисяч. Буде сорок чотири тисячі. сорок чотири тисячі – це третя комірка, отже, у третій клітинці У. І біля букви С вираз. Спочатку виконуємо дію в дужках двадцять тисяч плюс сімнадцять тисяч – тридцять сім тисяч. Тепер вісімдесят три тисячі мінус тридцять сім тисяч. вісімдесят три мінус тридцять сім. вісімдесят три мінус тридцять – п'ятдесят три і мінус сім – сорок шість тисяч. сорок шість тисяч – це перша комірка і остання. Отже, буква С перша і остання у прізвищі цього поета. І прізвище його виходить Стус. Звати Василь. Поцікався про його біографію. Завдання п'ять на повторення. Обчисли. Це обчислення пов'язане із табличним множенням і діленням. Пропоную спочатку зробити всі вирази на множення, а потім на ділення. Отож, спочатку множимо сорок на дев'ять. Це чотири помножити на дев'ять і дописати нуль, тобто триста шістдесят. дев'яносто помножити на п'ять. Це як дев'ять помножити на п'ять і дописати нуль, чотириста п'ятдесят. сімдесят помножити на вісім, сім множимо на вісім і дописуємо нуль, п'ятсот шістдесят. п'ятдесят помножити на сім, п'ять множимо на сім – тридцять п'ять, дописуємо нуль, триста п'ятдесят. Тепер виконаємо ділення. сімсот двадцять поділити на вісім. сімдесят два поділити на вісім буде дев'ять, а в нас було сімдесят два десятки, отож дев'яносто. триста двадцять поділити на чотири, тридцять два поділити на чотири – вісім, а в нас тридцять два – це десятки, отож вісімдесят. чотириста вісімдесят поділити на шість, сорок вісім поділити на шість буде вісім, а чотириста вісімдесят поділити на шість буде вісімдесят. І чотириста поділити на п'ять. сорок поділити на п'ять буде вісім, а чотириста поділити на п'ять буде вісімдесят. Завдання вісім. Це життєва задача. Одна сторона земельної ділянки прямокутної форми прилягає до паркану. Знайди довжину огорожі. Тобто земельна ділянка, тут зеленим пунктиром позначено паркан, куди вона притуляється, так, прилягає. Решту частину Треба знайти, скільки це огорожа буде. Ось я жовтеньким позначаю. Що у нас виходить? Що у нас дві частинки ділянки будуть по сорок, це сорок помножити на два, і ще сімдесят. Всього виходить сто п'ятдесят метрів довжина огорожі. Перед тобою гра шидоку. Це гра у квадраті, який поділений на чотири менших квадрати, і кожен із цих квадратів поділений ще раз на чотири квадратики. І нам треба тут розмістити у клітиночках числа від одного до чотирьох, так, щоб у кожному рядочку і стовпчику, і квадратику кожне число траплялося лише один раз. Отож, давай розглянемо оцей квадратик. У ньому аж два числа відомих. один і чотири. Не вистачає числа два і три. Число два в цій клітинці не може бути, бо тут в рядку є вже число два. Отож два буде в цій клітинці. Я пишу тут число два. Відповідно, у цьому квадратику уже в нас, у цьому квадратику, ось у цьому, не вистачає лише одного числа. Якого? Числа три. А запишемо його. Тепер дивимося у цей рядочок. В цьому рядочку у нас не вистачає лише якого числа? один. Запишемо його. один. Тепер дивимося у цей квадратик. У нас тут є число один і два, не вистачає числа три і чотири. Де ми їх поставимо? Число три ми тут поставити не можемо, бо в цьому стовпчику є три. Отже, три буде тут. Пишемо тут три. Відповідно, нам не вистачає у цьому квадратику, у цьому квадратику числа чотири. Перевіримо, і в рядочку у нас теж не вистачає тільки числа чотири. Отож, сміливо пишемо тут чотири. Тепер у нас є стовпчик, у якому є числа один, чотири і три. Не вистачає числа два. Записуємо два. Тепер дивимося у цей квадратик. У нас тут є аж два числа. Нам тут не вистачає одинички і четвірки. Де нам поставить один, де поставить чотири, невідомо, тому що у нас ніде, ні в рядочку, ні в стовпчику німа, немає ні числа один, ні числа чотири. Тоді давай подивимося в другий, стовп, другий квадратик. Тут у нас немає жодного числа. Але подивись.
Число три не може бути отут, в цьому, в цій клітиночці не може бути число три, і в цій клітиночці не може бути число три, бо тут у стовпчику є число три, бачиш? В цій клітиночці теж не, не може бути число три, бо воно є в цьому рядочку. Отож тут виходить, що число три можна написати тільки ось тут. Напишемо тут число три. Тепер дивимося, куди ж ми тепер з тобою подивимося? Давай подивимося на число один. Ось тут ми попробуємо розташувати. Тут у стовпчику, ні тут, ні тут не може бути одиничка, бо тут є у стовпчику одиничка. Бачиш? Ось тут, ось вона. Значить, у стовпчику вона не може бути. Залишається одне місце ось тут. Пишемо тут один. Тепер у цьому квадратику нам залишилося розмістити лише число два і чотири. два ось тут не може бути, бо тут є двійка, а тут може бути два. Отож, пишемо тут число два. Тепер ми бачимо рядочок, у якому не вистачає лише якого числа? чотири. Пишемо чотири. Тепер у нас є стовпчик два, три, чотири. два, три, чотири. Не вистачає одиниці. Пишемо один. І вже в нас є тепер і рядочок із трьох чисел, і стовпчик, у якому не вистачає одного числа. Дивимося, тут один, два, три не вистачає чотири. І тут три, два, один теж не вистачає чотири. Отже, ми тут пишемо сміливо чотири. Що у нас вийшло? Давай перевіримо. У рядочку числа не повторюються. В кожному рядочку чотири різних числа. Дивимося у стовпчиках, чи повторюються у нас числа. Різні числа, різні числа, різні числа і різні числа. Так? А тепер квадратики перевіримо. Ось тут у нас у квадратику чотири різних числа, у цьому квадратику чотири різних числа, у цьому квадратику чотири різних числа і в цьому квадратику чотири різних числа. У нас все вийшло. Підсумуємо. Ми сьогодні повторили, як називаються компоненти дії віднімання, повторили правила віднімання суми від числа і числа від суми, виконували віднімання багатоцифрових чисел на основі нумерації, повторили множення і ділення круглих чисел на одноцифрове в межах табличного ділення і множення, розв'язали життєву задачу, а також ознайомилися із цікавою задачею, а саме з грою шидоку. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом.
Це твоє домашнє завдання. Виконуй старанно, і все вийде. Урок закінчився. Ми гарно попрацювали. А ти як думаєш? Чекатиму на наступному уроці.